Правил дорожнього руху. Якщо ви все ж таки порушили правила дорожнього руху і інспектор вас зупиняє, звичайно, що ви зобов'язані пред'явити посвідчення водія і техпаспорт. У такому випадку водій має право вимагати від вас полісу страхування, але такі поліси дуже часто бувають у електронному вигляді або навіть десь там просто відмітка, що ви отримали мейл, що ви застрахували. Тому не завжди ви паперовий поліс маєте можливість йому пред'явити. І у такому випадку ви пред'являєте посвідчення водія, техпаспорт, не передаючи працівнику поліції. Обов'язку передавати у вас нема. Тобто ви пред'являєте йому для огляду, він має їх запам'ятати, записувати теж за позицією юристів, адвокатів.